Добрий день, мене звати Василь, мені 34 роки, я з міста Рівного. Хворію з 18-го року. Мені поставили постміокардичний кардіосклероз. Після цього знаходився на постійному лікуванні місто Рівного. Цього року, в восьмому місяці, переніс хворобу коронавірус, після чого стало погіршення. Звернулися в Інститут серця. Поставили на лист очікування і 22 числа зробили пересадку серця, 22 листопада. На даний час почуваю себе чудово, дихати вільно. Хотів подякувати всім працівникам Інституту серця, особливо Тодурову Борису Михайловичу, Ковтуну Гаврилу Ігоровичу, Чайковській Софії Михайлівні, Машківській Юлії Олександрівні і родині донора. Дуже велика подяка. Мрію стати спортивним тренером, виховувати дітей, розвиватися. Спортивним тренером по міні-футболу. Весь цей час підтримувала моя дорога жіночка, я їй дуже сильно дякую. Вона весь час знаходилась зі мною і до сих пір знаходиться в закладі. Будемо їхати додому. Всім дякую.